Я Рубановська Наталя Миколаївна, дитячий фізичний та ерготерапевт. Працюю в центрі MED OK на Соборній і сьогодні відповім на найчастіші запитання від батьків стосовно дитячої реабілітації. Ні, це міф. Фізична реабілітація потрібна не всім. Найчастіше вона потрібна передчасно народженим дітям, дітям, які мають певні ортопедичні чи неврологічні порушення, а саме кривошиї, дисплазії, дітки, які мають порушення центральної нервової системи. Так само фізична реабілітація потрібна діткам, які вчасно народжені, але мають низьку масу тіла, або дітям, які мають певні генетичні порушення. Коли дитина в більш дорослому віці, тобто коли вона свідома, ви повинні їй обов'язково пояснити, розповісти, куди ви йдете, до якого спеціаліста, що там з нею будуть робити, тому що дуже часто діти приходять в різні клініки або в різні заклади, державні чи приватні, і вони не знають, куди їх ведуть батьки, і коли вони бачать людину в медичному костюмі, в них зразу паніка, вони закриваються, і спеціалісту дуже важко почати сам реабілітаційний процес або сам контакт, тому що дитина ще не зайшла в кабінет, а в неї вже істерика. Тому дітям потрібно пояснювати. Вони дуже гарно розуміють, їм просто потрібно розповісти, що ось завтра ми з тобою підемо там до спеціаліста, який буде займатися там з тим, що в тебе є там якесь певне порушення, там чи підвищений тонус в ніжці, і потрібно спеціалісту буде розробити твою ніжку. Чи ми просто підемо до тьоті і з нею ти в кабінеті пограєшся, тому що дитяча реабілітація, вона більше сфокусована на грі, і в процесі гри ми відновлюємо або покращуємо ті певні функції чи навички, які потрібні дитині для її подальшого розвитку. Так, звичайно, онлайн-консультації, вони є досить розповсюдженими і вони є ефективними, особливо коли це повторна консультація. І це зручно для батьків, тому що не завжди батьки мають можливість потрапити до спеціаліста на консультацію, або вони знаходяться за межами країни і не мають можливості підтримувати той реабілітаційний процес, який був розпочатий в офлайн форматі. Тому це все дуже просто, батькам тільки потрібно завантажити певний додаток. Це може бути як Viber, WhatsApp, Telegram, Messenger, Google Meet, без різниці, це не принципово, головне, щоб було зручно батькам. І це дуже зручно для дитини, тому що дитина буде проходити курс реабілітації в звичному для неї середовищі.
Батьки є ключовим учасником реабілітаційного процесу, тому що саме реабілітаційний процес не завершується в межах кабінету. Він продовжується на протязі дня, на протязі тижнів, місяців, іноді навіть і років, в залежності від стану дитини. Тому задача фізичного ерготерапевта – навчити батьків, як, де, в який час, в якому дозуванні, які методики потрібно застосовувати, як їх використовувати для того, щоб покращити сам весь цей реабілітаційний процес. Тому дуже важливо, коли на першому занятті батьки і фізичний ерготерапевт визначають основні цілі та задачі з цього процесу. І вони обов'язково повинні бути спільні, тому що коли є спільна мета, спільна ціль, тоді легше рухатися до перемоги. Заняття триває до години. Воно починається з того, що батьки з дитиною приходять в кабінет, і ми даємо можливість дитині адаптуватися. Тобто ми пускаємо дитину, вона починає повзати або ходити, роздивлятися, що є в кабінеті, гратися з іграшками, комунікувати з батьками паралельно, і при цьому спеціаліст, розмовляючи з батьками, визначає цілі і задачі, які потрібні для того, щоб покращити наш реабілітаційний процес. Паралельно спеціаліст спостерігає за дитиною і так само для себе робить певні відмітки, над чим потрібно більше працювати. В процесі реабілітації ми використовуємо різні засоби, це можуть бути різні ігри, різні сортери. Ось, наприклад, для мілкої моторики ми використовуємо ось такі от сортери, такі звірятка, які ми можемо, в нас є такі щипчики, ми можемо щипчиками брати звірятко, класти його в тарілочку, можна розкладати звірятка по кольорам, по тарілочкам, можна розкладати в хаотичному порядку, паралельно можна вивчати, що це за звір, це, наприклад, мавпочка, як мавпочка говорить, а де в мавпочки вушка, де в мавпочки очки.
А що
Що стосується порушення балансу та зниження сили м'язів у нижніх кінцівках, то в такому випадку ми використовуємо ось такий балансир. Отож, буду вас рада бачити на консультацію в центрі MED OK на Соборній.